Добрий ранок, 26 листопада. Показую тепличку, в якій ріс огірок. Так, пробіжимося, я покажу наші теплички. Був огірок. І чекає посадки редиски. Це вже підготували грядки. Теж редиска буде навесні вже. Садити ми її будемо взимку, звичайно. Так, йдемо далі.
Ще буде влагозарядка, погромадимо, а потім будемо вже висаджувати редиску.
Тут були червоні помідори. Так, йдемо на петрушку. Так, ось петрушка. Я не пам'ятаю, коли ми рвали, жовтня якого. Це знизу вона маленька, там далі вона ще вища. Я думаю, скоро, мабуть, будемо рвати теж. Трохи вітряно, тому <clears throat> так. Це шпинат, який ми без дуг садили раніше. О, такі, наче, да, помідори ростуть. Прикольно. В общем, роботи вистачає. Ну, ще треба йти там, де були жовті помідори, підемо. І де росте шпинат з дугами. Ну, той, що пізніше посаджений. Ось тут були жовті помідори.
Так, і в кожній теплиці обов'язково робити влагозарядку.
Це та теплиця шпинату, в якій ми ставили дуги. Не маленька, не велика. Нормально. Роботи буде хватати.
Ну, ось такий маленький відеообзор наших тепличок я зробила для вас. Я думаю, вам сподобалося.